Нові правила дорожнього руху встановили, а роз'яснити не встигли, тому поки що нововведення водії трактують по-своєму. Аби на дорогах не сталося непорозумінь, водії зібрались на спільному семінарі обговорити зміни до правил дорожнього руху.
Збирали водіїв, які є пересічними водіями без жодної приналежності до, до будь-якої чи то товариства, чи то організації. Мета семінару – це виключно є інформування водіїв з приводу змін до правил дорожнього руху, які організовані нашою організацією «Авторадник». Будуть проговорені всі нюанси, які є можливі для водіїв.
Нові правила мають покращити ситуацію на дорогах та зменшити аварійність. Проте деякі терміни, скажімо, як трактування слова «газон», треба докладно читати, аби зрозуміти. Олег Педина, який взявся тлумачити нововведення, наводить приклади з особистого досвіду.
Раніше трактування залишити місце Д Т П було самовільно. От як заважав співробітник ДАІ або інший учасник дорожнього руху, так, в принципі, і кваліфікували. Однак зараз це передбачено і, в принципі, виникає нюанс, бо дуже непоганий штраф за це передбачений і навіть адмінарешт.
Тетяна Рябоконь за кермом з дві тисячі п'ятого року, проте каже, українські водії ще не звикли до жінок за кермом, а тому зачасту бачать прояви дискримінації на дорозі.
То есть всегда подрезают, поворотники не включают, э, то есть, эм, ну, присутствует такое на дорогах.
Послухати зміни до правил прийшли водії, які поки ще не встигли докладно їх вивчити, а тому поки ділились досвідом за існуючих правил дорожнього руху.
Є великі питання, що інспектори все ж таки займаються переборкою транспортних засобів при проведенні адміністративних правопорушень. І є питання, що є люди, що все ж таки, не дотримуючись їх, відчувають себе королями на дорогі.
Нові правила вступають в дію з п'ятнадцятого квітня, проте як їх вивчили водії, вже стане зрозуміло після їх впровадження. Юлія Левківська, Олександр Малий. Новини, телеканал VINNICHCHINA.